Герої нового випуску програми «Квартирне питання», ефір два березня. Сім'я Чичкіних протягом ось уже трьох поколінь служить цариці всіх наук математики. Григорій Чичкін, професор МДУ, його дружина Тетяна і дочка Олександра теж викладають математику, ось тільки наймолодші поки ще не визначилися. Третьокласник Ваня грає на віолончелі, вважаючи за краще алгебрі гармонію, а онук Веня всьому воліє маму. Йому тільки що виповнилося два роки. Автор проекту Горожанкін Андрій, продумуючи концепцію вітальні для сім'ї Чичкіних, задався не найтиповішим для архітекторів питанням, який символічний подарунок загадку піднести професору. В якості інтриги через день роздумів відповідь знайшлася. З огляду на висоту стелі, Сталінки, три-два метра, потрібно буде освоювати другий рівень квартири, а значить, пересуватися буде найзручніше на ходулях. В інтернеті знайшлися симпатичні джамп-ходулі або ходунки. Ходулі, створені як тренажер для легкоатлетів. Ці ходунки розвивають особливу групу м'язів, які сприяють стрибучості людини і дозволяють при певній тренуванні рухатися зі швидкістю до тридцяти кілометрів в час. Чи завдяки цій ідеї стало можливим звільнити додаткову житлоплощу з-під шаф і врятувати сім'ю від пилок. Книжкові шафи під стелею дозволили розширити кімнату, знайти місце для дивана ліжка, і якщо переставити робочий стіл, то бібліотека перетвориться в вітальню з застіллям на вісім персон. Оцінити правильність ідеї проекту Андрію допомогла книга «Основи ергономіки» Джуліуса Панеро. За цими даними, максимальний зріст людини в природному сидячому положенні дорівнює сто сорок три цілих два сантиметри, а максимальна висота полиці, доступна жінці середнього зросту, сто вісімдесят сантиметрів. У нашому випадку низ шафи піднятий від підлоги на сто сорок п'ять сантиметрів, а друга полку стелажа розташовується на висоті сто сімдесят п'ять сантиметрів. Це означає, що можна сидіти і лежати під шафами, не ризикуючи стукнутися головою, і комфортно користуватися двома нижніми полицями, загальна довжина яких становить двадцять один цілих шість десятих погонного метра. Невелика сходи з трьома ступенями забезпечує доступ до двох верхніх полиць. Загальна довжина стелажа сорок один цілих п'ять десятих погонного метра. Кожен модуль бібліотечного стелажа розрахований на навантаження від книг сто шістдесят кілограмів, а також власну вагу фанерної конструкції ще п'ятнадцять кілограмів, разом сто сімдесят п'ять кілограмів, анкерні гвинти в стіні, на яких закріплений стелаж, розраховані на навантаження триста кілограмів, з подвійним запасом міцності. Наступна думка пов'язана з розумінням процесу користування бібліотекою. Людина йде уздовж стелажа, дивиться на книги, а потім ставить в потрібному місці сходи і лізе по ній. Значить, йому потрібно вільне місце біля стелажів.
Тому Андрій зібрав всі меблі в одній точці кімнати біля робочого столу, стільці і сходи спеціально підібрали складні, щоб не заважати пересуванню столу від вікна до дивана. Перевірено на досвіді, що переміщення столу на меблевих повстяних прокладках по кленовому паркету займає менше хвилини і абсолютно не вимагає зусиль. Телевізор і домашній кінотеатр настінної конфігурації зорієнтували на перегляд лежачи з дивана і сидячи під час застілля. Для цього випадку телевізор може повертатися у напрямку до столу під кутом сорок п'ять до стіни, щоб диво сталося і бібліотека перетворилася на вітальню. Потрібні глобальні зміни обстановки, а не тільки пересування меблів. За стелею ми встановили автоматичні рулонні штори з дистанційним управлінням. Протягом хвилини вони повністю закривають книжкові шафи, так що кімната змінюється до невпізнання. Погляд відпочиває від кольорових палітур. Атмосфера стає легкою, невимушеною. Для створення атмосфери легкості і космічної невагомості простору, в якому книжкові шафи злетіли, потрібно зруйнувати звичний стереотип сприйняття і загнути клиновий паркет на стіни. Цю ілюзію ми посилили ефектом атмосферного світіння за рахунок прихованої в стелі і меблів лінійної світлодіодного підсвічування. Людей, багатих духом, приваблюють предмети мистецтва. Під час першого знайомства з героями автор проекту побачив такі предмети у них в побуті – акварельні етюди і ляльку ручної роботи. Речі, які нас оточують, говорять про нас більше, ніж ми самі. Андрій Горожанкін зрозумів, що сім'я оцінить і буде любити речі, в які майстер вклав душу, і не помилився в очікуваннях. Юрський стіл від Юрія Рентофта викликав захоплення, а принт роботи Жоана Міро в книжковому стелажі – радість впізнавання. Про стіл роботи Рентофта не можна сказати, наскільки він хороший. Просто є він і є всі інші столи. Якщо уявити гілку акації, розрізану вздовж і занурену в м'яку сосну, можна зрозуміти ідею дизайну. Матеріал для виготовлення стелажів фанера, оброблена тонувальним сірим маслом і вручну відшліфованими торцями. Андрій придумав і втілив особливу конструкцію, яка дозволяє легко переставляти полки і не вимагає додаткових полицетримачів. Доступна ціна була частиною дизайн-програми, так само як і простота збірки. Стелаж складається з окремих елементів, які легко і швидко змонтували на об'єкті. При необхідності його легко можна розібрати і перевести в нову квартиру. В одній із секцій стелажа без полиць розмістили постер акварелі, створеної в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році для оформлення збірки поезії великим іспанським художником-абстракціоністом Жоаном Міро. Ось реальний кошторис. В результаті вийшов цікавий і функціональний інтер'єр, незбиране і приємне на погляд і на дотик простір. Це стало можливим завдяки злагодженій командній роботі всіх учасників проекту і довірі замовників до переробок їх життєвого простору.